Вівторок, 13 лютого, це дайджест новин на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. Окупанти у Маріуполі готують провокації до річниці захоплення українських територій. Півтора роки відновлення і відсутність житла як результат. Яка вона відбудова у Маріуполі? Загарбники влаштували чергове судилище над українським військовим на Донеччині. У чому звинувачують українця? У студії Тетяна Байрак. Вітаю. У Мангушській територіальній громаді Маріупольського району стався приліт по розташуванню окупантів. Про це повідомляє радник міського голови Петро Андрющенко. Епіцентр бавовни зафіксовано у проміжку між селами Українка та Малинівка. Після головного вибуху детонація тривала до півгодини. У якості підтвердження влучання у російську ППО окупанти в Маріуполь з Нікольського напрямку завезли побиту систему БУК, пише радник мера. Проте швидкі в лікарні Маріуполя або Нікольського поранених не завозили, що вказує або на важкий ступінь поранення, або на загибель окупантів, додав Андрющенко. У тимчасово окупованому Маріуполі загарбники вчергове створили новий пропагандистський мурал на проспекті Будівельників. На ньому загарбники зобразили так званого героя РФ і учасника СВО з його нагородами на тлі триколора окупантів. Так, у захопленому місті пропагандисти намагаються створити нових героїв для жителів. А тим часом в окупованому Маріуполі мешканцям 101-го будинку також на проспекті Будівельників не до патріотичних муралів. Люди вимушені жити у знайомих або на орендованих квартирах, бо їхню п'ятиповерхівку вже понад 4 місяці не ремонтують. Дах, який начебто зробили, зірвали вітром. Квартири сірі, ніхто нічого не робить. Так зване відновлення окупанти розпочали ще 1,5 роки тому, але у жовтні, як кажуть, зробили ноги. Причина, зі слів місцевих, підрядник не платить будівельникам і ті не працюють.
Система отопления, водоотведения, ничего, ни бригад, никого, информации никакой. То, что график висит, он не действительно, скажем так, никого нема. Полы сдуваются, подрядчик полы не будет менять, вот представьте, течет, крышу посрывало, там где они делали. Как видим, тут в принципе все разбросано, как деньги начали не платить строителям, все побросали.
Але гауляйтер Моргун запевняє, роботи в цьому будинку ведуться прямо зараз і у трьох під'їздах. Таке враження, що будівельники просто надягнули шапку-невидимку, і саме тому всі місцеві їх просто не бачать. У тимчасово окупованому Маріуполі гауляйтер дозволив батькам зайти в школу та подивитись, чим годують їхніх дітей. Звичайно, пропагандисти не залишились без сюжету. Поїхали з матусями школярів у розпіарену школу на так званому Невському. Дітям та батькам все, звичайно, на камеру було смачно.
Вчера было, вот я заходила в столовую, вчера было пюре, Ну, это был бум, конечно, дети пюре очень любят. Сегодня гречневая каша с тефтелями. Сегодня летний суп. Вчера был, ну, знаете, как я его щи называю, только не закрашенные щи.
Ну так, щі. Але чомусь псевдожурналісти не поїхали у 14-ту школу і не показали там, чим годують дітей. А все тому, що там просто їх не годують. Ситуація з харчуванням в окупованому Маріуполі в школах і садочках дуже складна, пишуть місцеві в чатах. У деяких навчальних закладах лише булочка, а в деяких і зовсім нічого. Human Rights Watch, C2 Research і True Hounds здійснили спільний проєкт і зробили аналіз руйнації Маріуполя через повномасштабне вторгнення РФ, аби показати масштаби воєнних злочинів Росії на прикладі одного міста. Про це повідомив омбудсман Дмитро Лубінець. У дослідженні зібрані документування руйнувань, підрахунок загиблих та жахливі історії людей про боротьбу за виживання та масові поховання загиблих, а також історії про те, яким стало місто Марії під час російської окупації. Усі злочини Росії будуть доведені. До дня повномасштабного вторгнення 24 лютого російські загарбники планують провести на захоплених територіях Донецької області низку пропагандистських заходів відверто провокативного характеру. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. У закладах освіти заплановане проведення святкування дня початку СВО. Також будуть залучені військові окупанти, яким діти мають публічно подякувати за захист. І загарбники планують оголосити про створення другого батальйону з українських військовополонених, зокрема тих, яких засуджено на великі терміни за сфабрикованими матеріалами з числа гарнізону Маріуполя. Засудити незаконні вибори на ТОТ України та не визнавати їхні результати закликав світ омбудсман Дмитро Лубінець. Він зазначив, що своїми діями РФ чергове порушує Конституцію та законодавство України, а також основоположні норми та принципи міжнародного права, зокрема статуту ООН. Нагадаю, на тимчасово окупованих територіях України триває активна підготовка до нелегітимних виборів президента Росії. Псевдоголосування буде впродовж 3 днів поспіль – 15, 16 і 17 березня. Окупанти засудили на 25 років військового ЗСУ. Росіяни стверджують, що у березні 22-го року розвідник 36-ї окремої бригади морської піхоти Максим Чернушенко з бойової позиції на заводі «Азовмаш» помітив двох начебто мирних громадян, які були поблизу бойових позицій. Доповів командиру. Той віддав наказ розстріляти. Він відкрив вогонь з автомата, проте чоловікам вдалося врятуватись. На тимчасово окуповану Донеччину приїхав російський артист Кіркоров. Про це повідомляють у соцмережах. Відомо, що він відвідав поранених російських окупантів у другій лікарні Горлівки. Пропагандистські ЗМІ повідомляють, що співак країни-агресорки планує дати концерт для загарбників, які вторглись на територію нашої держави. Російські ж пабліки кажуть, що таким чином співак вибачається за участь у так званій голій вечірці.
Соціальна мережа Інстаграм сьогодні вночі вирішила, що наш аккаунт ТВ7 шахрайський. Комусь дуже не сподобалось, що ми розповідаємо правду про окуповані території, і нам довелось створити нову сторінку, поки ми відновлюємо старий профіль. Тому не губіть нас і підтримуйте своєю підпискою, діліться резервним посиланням з близькими. Ми ж в свою чергу продовжимо розповідати про Маріуполь, показувати життя містян в окупації та ділитися історіями незламних українців та українок. Ми також є і у інших соціальних мережах – в Telegram, YouTube, Facebook, TikTok. Залишайтесь з нами, бережіть себе і побачимось вже завтра.